Останній дзвоник пролунав нині і за ґратами. На святкову лінійку вишикувалися випускники, проте ні парадного одягу, ані схвильованих батьків не видно. Усе це тут заборонено. Цьогоріч у цій виправній колонії отримав свідоцтво про середню освіту тридцять один засуджений. Середній вік випускників – тридцять-тридцять п'ять років.
Є такі, що взагалі не мають ніякої освіти, приходять. Та. Взагалі навіть ні одного-два класи. Ми вчимо їх тут читати і писати. Так що, <laughs> на жаль, таке є.
Після закінчення школи більшість продовжує навчання у тутешньому профтехучилищі.
Звичайно, є бажання вчитися далі, тому що терміни великі, є термін п'ятнадцять років, є термін вісім років, є термін дванадцять років. Це дуже великі терміни і, звичайно, їх треба чимось задіяти.
Бували і курйозні випадки, пригадують вчителі. Ті, хто звільнялися дочасно, повертались і просили прийняти іспити, яких вони не встигли скласти.